Трошки за бровку, Топольський підслизнувся знову. Перехоплення. Сльозко пробиває третій номер. І м'яч забирає Топольський. Знову Науменко. Необачлива передача. Юткевич. Далі, ну треба забивати. Можливо, Кеп заб'є. Ні, рятує свою команду Топольський. Сльозко. Сам проривається третій номер. Сльозко далі. А як незручно впав. чотири секунди до кінця, друзі. Шпачинський. І на цьому все. Друзі, перший тайм у нас зіграно. один нуль на користь колективу F-Team, а ми трошки відпочиваємо. Далі під шостим номером Роман Євенков, десятий Ярослав Алімов. Без номера грає Андрій Гузій. Ой-ой-ой! Забиває! Забиває зараз Алімов. Кос. Павло сам розгортається. Класна передача на Євенкова. Євенков. Простріл від нього. Ідемо далі, друзі. Після невеличкого тайм-ауту повертаємось на поле. О, і тут забиває Кос. Одразу вперед виходить на полювання на Калашника. Калашник передає на Андрющенка. Андрющенко, Калашник! А, колектив F-Team виходить переможцем цього протистояння. Тут Калашник, вихід сам на сам. Сухань рятує свою команду і треба бігти назад. Андрющенко знову Калашник! І ще один м'яч забиває чотирнадцятий номер.
Як небезпечно, як небезпечно зараз! І забиває колектив UPTECH! Одна секунда, друзі. І це тільки розіграти. І це тільки розіграти, друзі. Колектив UPTECH робить неймовірне, робить камбек. І це, друзі, три три. Взагалі для мене було несподівано. Але зараз є над чим подумати колективу F-Team.